Закриваємо всі очі. Учасниці, всі очі закриваємо. Ніхто не підглядає, тетя Марійка, я все засікла. Так, закрили всі очі, я ж сказала. Всі, всі, всі закриваємо очі. Найважче нашій нареченій буде своєю спідничкою. Так, я бачу, що Марія підглядає. Марія, закриває очі. Так. Є. Наречені навіть без косиночки.
Дякую.
Я сьогодні добра, правильно? Сідаємо. Наречена сідає, щоб ніхто не бачив, може вже відкрити очі, а всі стоять. Стоять, стоять, стоять. Так. Ну куди, куди, куди? Ого! Так, зараз ми переміняємо. Халтура, халтура. Так, не підглядаємо. Куди? Дивися, зазирає і зазирає. Так, всі перші учасниці можуть сідати, які до Зоряни. Ні, стоп, тільки ті, що до Зоряни. І так, всі сідаємо. Сіли всі. Вже можете всі сісти. І так, наш маестро нам включить якусь повільну, гарну музику. Так, не товчемося, не товчемося, як кури на яйцях. І... Три, два, один. Пробуємо. Скільки в нас є наших горішків. Давайте активніше, активніше пробуємо п'ятою точкою, активніше. Давайте, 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 активніше пробуємо, активніше. Активніше. Давайте, давайте, давайте. Що це таке? Дайте я покажу, як треба визначати. Ану. Значить, сідаємо. Пробуємо. Так. Так, отак. Актив. Я вже знаю, скільки тут горіхів. Так, хтось вже визначив, яка кількість? Давай, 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 наречена. Що ти там таке показуєш? Визначилися з кількістю? Ви впевнені, що це горіхи? Хто визначив, піднімає руки. Визначили? Визначила? Визначили, визначили, визначили. І так, наречена, скільки під тобою золотих горішків?
Думаю, що два.
Два. Ану, піднімаємося. Ого, зовсім не вгадала. Давайте поплескаємо нашій молодій.
Наступна учасниця. Як вас звати? Наталя. Скільки горішків? Думає, що два. І так, встаємо. І три! Теж не вгадали. Сідаємо назад. Тьотя Марійка, ну я сподіваюся, що ви вже визначили, правда? Ваш же досвід є, правда? Давайте. Скільки горішків? Один. Єдиний горішок. І так, встаємо. Але, опа, не вгадали два горішки. Ну що ж то, хто вгадає, Марія? Чотири. І так. Чотири! Оплески! Так, наречена не вгадала. Олеся, давай. Скільки?
Я думаю, чотири.
І так, підйом. П'ять горіхів поки що тільки Марія вгадала. Галя.
Два.
Два. Давай. Але два! Оплески, стаємо до Марії. І так, скільки?
Я думаю, один.
Один точно впевнені? Ану попробуйте ще раз. Перевірте. Один. І так, стаємо. Три, два, один! Стаємо до переможців. Давайте всі поплескаємо нашим чутливим жінкам. І зараз вони отримують свої подаруночки, оплески і виходимо танцювати. Молодці!